Цю інформацію виложу для людей. У мене є такі хороші люди, які постійно порівнюють людей з тваринами. Знаєте, один в мене є товариш, який кидає мені там відео, і кинули мені з тваринками, коли ворона там помогла миші, віддала цього кусочок їжі, де тварини любляться, капець. І ти сидиш, дивишся, тут такий комок в горлі, отут во, і ти понімаєш, що ці тварини, вони більше люблять, вміють любити, ніж ми, люди. І реально аж підходить сюди, от, і ти дивишся на цих тварин і думаєш: блін, капець, як все просто, як люди це все усложнили. Вон тварини, якась ворона, ви вважаєте її, що вона сама якась тваринка, ви такі умні, мудрі. Подивіться, а тварини, як вони вміють любити одне одного. Ви подивіться, понаблюдайте, просто капець, чи це коти, чи ще когось. Ужас. Як ми люди з цим питанням зробили. І там пишуть: лев, мужчина як лев, мужчина як лев. Справжній мужчина підписався, він повинен рішати всі вопроси. Якщо там сварка сталася, він повинен йти перший миритися, він повинен рішати, тому що він лев, він лев. Ну, ёлки з палками, ребята. Які нахрен, ви бачили, як лев любить? Ви бачили, як лев стоїть, що вони витворяють? Куди ви людям биратися? Потім ти кажеш, типу, хорошо, лев, типу, був левом, і тут, типу, його дівчина предала, зрадила, і, типу, що йому робити? І теж йти просить пробачення, вирішувати. <clears throat> Ответка, знаєте, мені така поражає, типу, це, блін, капець. Значить, він не був левом, він був оленем. Сидите ви на лавочці вночі, їсте морозиво. Приходить боксер, чемпіон міра, і б'є вас ззаду в голову. Отак ззаду в голову б'є вночі. І ви лежите в лікарні з струсом мозку, і вам врач говорить: блін, ну що ти, Юра, ну що ти, чувак, ну треба ж було якийсь блок поставити, ну ти якийсь капець, да? Прикольно, да, можна оправдати. Або, наприклад, там теж пишуть, наприклад, там, от чоловік такий паршивий, ну, типа, вас предали, зрадили, кинули, пишуть, ну, значить, ви там щось неправильно зробили. Люди, ви прийміть приймати інформацію вірно. Є кожна ситуація різна. Ну, в даній ситуації ви порівнюєте людей до льва, порівнюєте людей до лисів, до вовків. Ну, блін, вам далеко, нам, людям далеко до них братися. Це по-перше. По-друге, ситуації стаються, ви навіть їх можете не знати. Типа, ти олень, бо ти довіряв. Блін, ви що, прикалуєтесь? Типа, лев їв м'ясо і став оленем? Ні, він лев изначально. Він, типа, піде далі. Ну ви не судіте так, судим, судим не будеш, ви не знаєте кожної ситуації.
Не суди, судим не будеш. Ви навіть в коментарях судите. Раніше збирались компаніями і обговорювали людей. А тепер це саме роблять люди в коментарях, осуджують, судять. А посудив, притягнув до себе. Що просудив, той прийшов до тебе, і тепер тебе наказують тим самим. Мислі і слова акуратно. І не порівнюйте себе до тварин, нам далеко до них. Повірте. Те, що люди, як люди люблять, і як люблять тварини, нам треба ще в них, навірно, вчитися. Візьміть, подивіться просто, хто має собаку, як собака любить хазяїна. Все. Нам, людям, треба вчитися. Вчитися, вчитися і вчитися. Нас ніхто не вчив любити ні в школі, ні вдома, ні зараз. Нас навчили з дитинства, що все треба строїти на лжи і брехні. О, ото любов. Я тебе люблю. І тримаєш тако. І ще на ногах схрестив. Типа це поможе, да? <laughs> Скільки не хрестися, скільки трави не роби, полиня не став, якщо тут от гнильця сидить, воно нічого не спасе. Скільки тут от не вдягай красоти. Рано чи пізно воно вилізе. І вилізе великим боком. Тому бережіть себе.